Уночі, в час, коли ліхтарі ледь освітлюють шлях в заметіль, опустився мій янгол з небес і побачив всі шрами на тілі. Опалилася? Ні. Опеклася. Кипятком серед білого дня свою душу, що здуру підставилась, як під чобіт сліпе кошеня. Дуже боляче? Ні, нема слова передати весь жах катування. Вени різані знову і знову з люттю тягнуть їх, смакують знущання. Лячно? Ні. Хіба варто лякатись, все очищують сльози дівочі. Винувато дививсь світлий ангел у відкриті заплакані очі. Як я міг допустити подібне? Дав потрапити в пастку раптову. Що ти хочеш, скажи, що потрібне? Повтори все, будь ласочка, знову.